Іноді ми живемо в такому ритмі, що ледь встигаємо поїсти, особливо вранці. А це так важливо для нашого організму і взагалі-то для успішного дня. Якщо у вас є вдома блендер, половина справи зроблена. Далі я вам запропоную суперситний та мега швидкий коктейль із висівками. Варто засвоїти. Отже, в блендер спочатку йде банан, дуже необхідний нам для розумової активності. Кальцій тільки у сирі. Ну а далі висівки надкорисні для нашого організму, особливо для травної системи. А ще вони підтримують нормальний артеріальний тиск. От на форумах здебільшого пишуть про те, що висівки багаті на вміст в них білка, схожого за властивостями з тваринним білком, який так необхідний нашому організму. Так от жири ж, що містяться в даних висівках, не схильні затримуватися в організмі. І отже, калорійність висівок мізерно мала, що робить їх такими довгоочікуваними на столі людей, які дуже стежать за своєю фігурою і вагою. Висівки у блендер. Достатньо. Тепер заливаю сюди йогурт не солодкий, а вітамін С у вигляді журавлини і для легкого, ледь помітного рожевого кольору. І все, закриваємо, мішаємо. Ось і все. Наливаємо. Коштуємо. Вау! Банановий аромат, йогуртова ніжність, а ще користь від висівок і легка приємна кислинка від журавлини. Справді довершений сніданок.